Чи можемо ми задавати параметри, де, в якому вимірі знаходиться проблема?
Ні, ми не задаємо параметри. Ви не знаєте.
Не знаю.
Ви повинні, знаєте, бути як чистий аркуш паперу. Ви знаходитеся в нулі, чистеполе потенції. Тобто ви в собі не несете ніякої інформації, коли працюєте в полі. Можливо, зараз когось це налякає, не бійтеся. В цей стан ви входите на якийсь період часу. Ви не знаходитеся в цьому дзені все життя. Ні. Ви такий самий, як всі. Але коли ви знаходитесь в полі, то ви в цьому дзені і ви готові прийняти будь-яку інформацію. І не ви її шукаєте, ви не закладуєте параметри. Так, зараз піду подивлюся, отам в родовій системі, що воно там. Угу. Не подивитеся, тому що там нічого немає. Ви просто відкриті для інформації. І інформація сама вам відкривається. Вам все розкажуть. Якщо це в родовій системі, <laughs> прийде представник роду і все-все розкаже. А можливо, у вас інше таке напрацьований канал бачення, і ви побачите прям кіно, що там відбувалося. І коли ви вже напрацьовуєте цей алгоритм роботи, то потім воно виглядає таким чином, що навіть коли ти, ну, у мене там щось запитують, я так кажу, ну, я думаю, що, можливо, це пов'язано з тим. Але давайте ось буде робота, відкриємо поле, подивимося. Відкриваєш поле, дивишся, там взагалі інше. Там взагалі такого немає. Розумієте? Тому те, що ми можемо усвідомити, проаналізувати нашим менталом, воно не завжди є відповідною інформацією, яка пов'язана з істинною причиною. Ну, так ось.